Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам чоловічий джемпер. Це завершена робота. Джемпер зв'язаний дуже просто, лицевою гладдю, регланом. В'язала його з поєднанням двох пряж. Перша це твід Tecla, шістдесят відсотків меринос, двадцять відсотків буретний шовк і двадцять відсотків П А. Ось так виглядає він. В цьому твіді триста п'ятдесят метрів в ста грамах. І також додавала до одної нитки твіду, додавала дві нитки мусу від Zegna Baruffa. Ось ця пряжа. У муса склад сімдесят відсотків меринос, тридцять відсотків П А, тисяча чотириста метрів в ста грамах. З цим поєднанням пряж я вже в'язала один виріб, в'язала капор для своєї доньки минулого, минулої зими. Але там, так як це головний убір на зиму, я хотіла, щоб він був щільний, не продувався, тому там я використовувала твід в дві нитки і мус в дві нитки. І використовувала більш тонкі спиці. Якщо не помиляюсь, там були спиці номер чотири, але точно не впевнена, кому цікаво, можете подивитись, про капор є аж два відео, здається. От, тут же мені не потрібно було великої щільності, навпаки, я хотіла, щоб полотно було більш м'яке таке. Тому тут, значить, твід в одну нитку і мус в дві, і спиці номер чотири з половиною для основного полотна. До речі, одна нитка триста п'ятдесят метрів в ста грамах і дві нитки тисяча чотириста метрів в ста грамах. Дали мені метраж приблизний двісті тридцять три метри в ста грамах. Отак от. Резинку спочатку я планувала в'язати на спицях номер три з половиною. Так в'язала зразок, резинка спицями три з половиною, основне полотно чотири з половиною. І на зразку мені все сподобалось, і після прання наче все було добре. Але потім, коли я почала вже в'язати виріб, в'язала зверху вниз оцю резинку на горловині, почала в'язати і побачила, що негарно вона виходить спицями номер три з половиною. Тому в результаті я в'язала резинки спицями номер два, а основне полотно спицями номер чотири з половиною. Отак от. Після в'язання капору твіду Tecla в мене лишалося двісті сорок дев'ять грамів. І я розповідала в тому відео, що хочу спробувати зв'язати твід Tecla в сольному варіанті, подивитись, як він себе поводить. Але залишки від капору стояли в мене на видному місці, от бобінка Текли, бобінка мусу. Ходила я повз них, дивилася і зрозуміла, що все ж таки ні. Мені дуже подобається комбінація цих двох пряж. Мені здається, що Вони прям от ідеально підійшли за кольором, дуже подобається колір полотна, яке виходить. І тому я вирішила, що залишок цього твіду я вив'яжу також з ниткою мусу. Але от якраз мені потрібно було джемпер для чоловіка, і я розуміла, що двісті сорок дев'ять грамів мені не вистачить на чоловічий джемпер, ну, скоріш за все. Але мені дуже хотілося от саме з цього поєднання, і тоді я, ну, по-перше, я подивилася, що наче в магазині, цей твід Текла був в магазині «Хом'як», подивилася, що наче повинно бути ще на залишку, але я спочатку вирішила не запитувати про наявність, тому що я не знала точно, скільки мені не вистачить, скільки мені потрібно буде докупати. Вирішила починати виріб, і якщо потім я побачу, що мені не вистачає і не буде змоги докупити, то я додам смужки, ну, десь в нижній частині рукава і в нижній частині переду спинки додам смужки, в яких буду використовувати лише мус, але більше складень. Ну, тобто, якщо б мені не вистачило, я би зв'язала зразок і за допомогою зразка визначилась би, можливо, мус потрібно було би брати в чотири нитки, щоб товщина полотна була така сама, як мус в дві нитки і текла в одну, або в п'ять. Ну, це вже за допомогою зразка, я думаю, визначу і додам просто смужки із муса без текли, бо мусу в мене багато. Але коли я вже зрозуміла, скільки саме твіду мені не вистачає, за моїми розрахунками мені потрібно було докупити десь сто двадцять — сто тридцять грам твіду текла. Тоді я написала в магазин, в магазині сказали, що так, цей колір ще є. І я вирішила все ж таки не ризикувати і докупила сто п'ятдесят грамів твіду текла. Я думаю, якщо мені знов не вистачить, докупати ще там десять-двадцять грамів, мені дорожче вийде другий раз за доставку сплачувати, ніж я от куплю трошки лишнього. От, і в результаті я докупила сто п'ятдесят грамів, а використала сто дванадцять. Тобто в мене ще трошки лишилося. Ну, нічого страшного, це не дуже дорога нитка. От, можливо, я використаю десь її на шкарпетки. Отже, все склалося вдало, твід в магазині ще був потрібного мені кольору, і я дов'язала виріб без усяких смужок. От. Далі залишок мусу в мене, мусу в мене лишилося ще досить багато, двісті вісімдесят вісім грамів. Пряжа мус мені дуже сподобалась, вона дуже приємна.
Без мусу цей твід був би не настільки приємний, чесно кажучи. От, а мус додає йому ніжності, м'якості. От, і хочу цей залишок використати, напевно, на якийсь виріб для себе, тому що мені так сподобався він, що хочеться ще отримати досвід експлуатації цієї пряжі, не тільки досвід в'язання. У мене мусу залишилося двісті вісімдесят вісім грамів, це чотири тисячі тридцять два метри, а якщо в дві нитки, то дві тисячі шістнадцять метрів. Отже, мусу в мене лишилося стільки, що вистачить на повноцінний якийсь плечовий виріб. На даний момент я думаю над тим, щоб використати його для в'язання кардигану. Мус в дві нитки, далі гребінний меринос в дві чи в три нитки, це за допомогою зразка я вирішу. Той гребінний меринос, що в мене є, він доволі тонкий, тому, можливо, я його візьму в три нитки, в дві нитки мус, і ще в мене є підходящий за кольором люрекс. І от думаю собі такий кардиган зв'язати, але це не точно, бо кожен раз кажу, що плани в'язальниці – це таке. Зараз думаєш одне, а потім оп, якась ідея, чи щось десь побачила, чи з'явилася якась ще пряжа, і ти розумієш, що все це потрібно зробити по-іншому і хочеш в'язати вже щось інше з цієї пряжі. От, так що мусу доволі багато, ще попрацюю з ним, і це мене радує, тому що працювати з мусом мені сподобалось. От, і хочу ще показати, який в мене колір твіду Текла є. Я в тому відео про капор показувала, але мені так подобається це поєднання, що я вирішила показати вам і в цьому відео. Отже, в мене є ще твід Текла от в такому кольорі. І до нього в мене є також букле мілке, ось таке от. За метражом воно майже таке ж, як букле мус, але це альпака. В букле мус та меринос, а тут альпака. От. Я зараз бачу його набагато яскравіше на відео. В житті воно таке саме, колір букле такий самий, як колір жовтих крапушок на цьому. Тут є такі трошки як більш чи бежеві, якісь трошки помаранчеві і жовті. І от якраз колір жовтих крапушок, він повністю співпадає з кольором оцього букле. Дуже хочу пов'язати з поєднання цих пряж, воно в мене стоїть на видному місці, але поки що не доходить черга. От на даний момент я думаю, що можливо якийсь жакет для себе, але побачимо. Можливо, поки вони будуть чекати своєї черги, щось знадобиться комусь із моєї сім'ї, або, можливо, чоловікові так сподобається цей джемпер, що він скаже, хочу ще щось подібне, тоді зв'яжу ще. От.
Я в тому відео, зараз мені незручно, нема куди поставити, а в тому відео про капор я показувала, я змотувала ці дві нитки разом. Ну, в принципі, я можу ще раз спробувати. Ну, кому цікаво, можете там подивитись, як воно виглядає. Зараз я спробую все ж таки. Взагалі, в мене викликає якби такі приємні емоції і задоволення такі моменти, коли я розумію, що якісь дві або три пряжі, які в мене є в запасах, особливо якщо вони давно стоять, і от зненацька я розумію, що вони ідеально будуть разом. Це таке задоволення <laughs> бігом лізти в шафи, діставати їх, змотувати, розглядати. От. Не можу знайти кінчик. Цікаво, цікаво, де ж ти? О, знайшла. Зараз спробую вам показати. Дивіться, як. От. Мені здається, що дуже гарно. Хочеться зв'язати зразок, але я розумію, що якщо я зв'яжу зразок, я можу відкласти, ну, в мене може з'явитися бажання відкласти те, що я зараз в'яжу, і почати новий проєкт, а я не хочу. Я не люблю, коли в мене багато розпочатих проєктів, бо я потім забуваю, що я там хотіла, що я планувала. Навіть незважаючи на те, що я веду записи, все одно не люблю. Я зазвичай відкладаю щось почати, тільки якщо це щось розпочати спеціально в дорогу. От, наприклад, я знаю, що мені скоро їхати, я розпочала все, розрахувала, і тоді я відкладаю до того моменту, як буде подорож. Або я ще можу відкласти, якщо ну, якась проблема виникла, і мені потрібно роздумувати, там, щось порахувати ще. Коротше, потрібен час на те, щоб вирішити, що робити далі. Тоді я можу відкласти і в'язати інший виріб. Ось такий от джемпер. Дуже просто, доволі швидко зв'язала, тому що спиці номер чотири з половиною, реглан, нічого складного, але колір просто... До речі, зараз же ж бордо винний, він же ж в тренді. Кажу чоловікові, то ти в мене в тренді вийшов. Хоча я не плану, ну, я не думала про те, що спеціально йому в'язати колір, який в тренді, просто от так співпало і мені подобається.
Про вагу я не сказала, здається. Значить, твіду Tecla в мене пішло двісті сорок дев'ять грамів, це залишок від капору, плюс сто дванадцять з тих, що я докупила. Отже, твіду Tecla триста шістдесят один грам. Мусу пішло двісті два грами, разом п'ятсот шістдесят три грами вага цього джемперу. Ось. Ну от, що стосується пряжі, я, в принципі, все розповіла, що хотіла. Зараз перейдемо на стіл, я коротко розповім, як я в'язала, хоча тут нічого складного нема, але може комусь буде треба, то розповім. І далі побачите фото цього джемпера на моєму чоловікові. Для в'язання цього джемперу я набирала сто чотири петлі спицями номер два італійським набором. Далі в'язала два ряди порожнистою резинкою і перейшла на в'язання резинки один на один. Коли висота резинки була три сантиметри, перейшла на спиці номер чотири з половиною на лицьову гладь. Петлі розподілила наступним чином. По тридцять петель наперед і спинку, по вісімнадцять на рукава і чотири регланні лінії по дві петлі. Додавання в регланних лініях робила в кожному другому ряду сорок разів. Заглиблення горловини спинки і переду вив'язувала за допомогою вкорочених рядів, на спинці два рази п'ять петель і по центру десять. Попереду п'ять разів по одній петлі, два рази дві петлі, далі три петлі і по центру шість петель. Після того, як додавання в регланних лініях зробила сорок разів, додала по шість петель на підрізи і перейшла до в'язання рукавів. Після відділення рукавів, в рукаві у мене було сто шість петель, впереді і спинці по сто вісімнадцять петель. Петлі з регланних ліній я поділила одну петлю на рукав і одну петлю наперед і спинку. В рукавах робила зменшення двадцять вісім разів в кожному четвертому ряду. Ось так виглядають зменшення на рукавах. Значить, двадцять вісім разів в кожному четвертому ряду – це сто дванадцять рядів. В сто тринадцятому ряду я перейшла на спиці номер два на резинку один на один. Висота резинки по низу рукавів і по низу переду і спинки в мене шість сантиметрів, а на горловині три.
Значить, всього в мене вийшло тридцять рядів резинки один на один, далі два ряди порожнистою резинкою і закрила з імітацією італійського набору. Хочу сказати, що цей джемпер я в'язала по готовому джемперу, покупному нев'язаному. Той джемпер гарно сидить на моєму чоловікові, тому я вирішила не напрягати його примірками і в'язати повністю по покупному джемперу. Всі розрахунки, заміри робила по тому джемперу, і результат вийшов такий, як я і хотіла. Все вийшло добре. Так, значить, далі зв'язала другий рукав, перейшла на в'язання переду і спинки. Перед і спинку просто в'язала рівно лицьовою гладдю до необхідної мені довжини. Далі перейшла на спиці номер два, резинка один на один, завершила так само, як і завершила рукави. Резинки один на один тридцять рядів, далі два ряди порожнисто і закрила голкою з імітацією італійського набору. Дуже просто і, враховуючи розмір спиць чотири з половиною, доволі швидко в'язався цей джемпер. І результат, який вийшов, мені подобається, особливо подобається колір, подобається поєднання цих двох пряж. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!